Приїхали ми на пошту Delivery отримувати ваги. Чоловік замовляв, нам їх виробляли. Добрий день. Для, а?
Оглядать будете?
Да.
Є чотири коробочки.
Для нашої худоби, щоб можна було,
А что, на запчасти платят, что, что я стану, не пойму, так ничего.
ну, хоч візуально глянемо, е, ті ж ваги, вони де вони, зараз ми на них подивимося. Тут, звісно, це треба буде все збирати. Так, це три ящичка.
Открывать, да?
Та ні, ні, відкривати не треба. Це вже будемо як збирати.
Алисава. Главное, чтобы мы поняли, да, что
Да, що це ваги, бо ми перший раз замовляли йому там. Ага, ось вони, да. Оце вони так і виглядали. Оце такі ваги для великої рогатої худоби. Ось ви бачите, нам їх виготовляли, нові. До скільки кілограмів, Сереж?
триста с чем-то, да?
Ні, я маю на увазі, скільки, до скількох кілограм можна сюди загнати этих наших.
триста пятьдесят шесть.
Добу?
Да.
До полторы тонны.
До півтори тонни. Оце такі ми забираємо. Делівері нам прислала.
Может, туда заехать, да, будет?
Будемо їх зараз будемо загружати.
Да, сейчас проплачу, да, ну, дорого, специально.
Да, тоже сейчас, да.
Дуже давно ми хотіли купити такі ваги. Худоба збільшується, биків продаємо. І для того, щоб знати точну вагу, потрібні ось такі саме для великої рогатої худоби.
Зараз.
Ого, да?
Не, не даже поднимешь? Сложнее, Наташа.
А як?
Так, так, покажи.
А.
И сюда, заходи сюда. Ага. Не, вот так вот раз. Подожди, снова.
Нет? А ну ложи.
О!
Закрой. Да. Не будешь куда? Нет. Ну, это еще тяжелее, наверное, да?
Ну, она ще тяжелее.
А?
Тяжелее, да?
Железный. А ну подожди, давай мы знаешь, что сделаем? Развернем. Можешь? Да, да, чтобы у нас... Все. Мы там тут с тобой. О, все. Вообще шикарно.
Хорош?
Да, мы сейчас поставим их вот так вот сюда чуть-чуть. Сейчас, смотри, переворачиваем туда и ставим. Надо было взять кого-то с пацанов.
Та да, не подумали. Надо было Виталика забрать.
Ого.
Сейчас, наверное, тут вдвоем с той стороны поднимем.
Слышишь, так
Сейчас, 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 чтобы правильно. Не, я подниму. Я решу. Ого. Нихера себе. Так его.
Давай ты, может, штабелером сейчас просто тут подниму.
Давай, или давай вдвоем, вдвоем на Да.
Подержи сейчас.
Вот это сейчас посмотрим. Я не посмотрим, потому что она правильно. А ну, с той стороны зайди, попробуй по той, а я подержу. Ну, на ту сторону, понял, зайди, по... вверх поднять.
воно із-за плівки не, не, этот, не толкається.
Меня. Ага.
Трошки надо зайти сюда.
Пальцы ко мне.
Соскочить.
Вот такие. Пальцы, пальцы.
Посмотрите.
Ну там чуть-чуть надо снизу, чтобы направить. Я тебя не вижу.
Снимать, да?
Ну да, наверх, направляй, выпускай. Вот. Пленка мешает. Вообще. Есть, все. Ух.
Якщо щось питаєте, то воно тільки на українській. Ось ці ваги, що ми забирали на новій пошті. Зараз хлопці їх складають. Дуже зручно. Тут ворота з однієї сторони та з другої, та з іншої. Тобто, наприклад, корова чи бик зайшов, з іншої сторони відкрили, і він вийшов. Ми зважили, подивились. Я в наступному відео покажу вже, коли будемо заганяти худобу. Якщо все буде вірно показувати, все буде гарно працювати, то я відмічу, напишу, де ми замовляли. Якщо комусь корисно, щоб ви вже бачили. Щоб ви вже знали, бачили у нас і знали, де можна замовити. Бачите, новенькі, зараз красиві, да, Сереж? А потім будуть <laughs> після того, як позахститься, да?
Это малышом проблемы будут.
Наш, у нас є такий бик, що, мабуть, чоловік думає, що він сюди не, не поміститься.
Та ні, поміститься. Його головне завести, оце що гла- головне.
Сергей, иди.
Попробуй його заведи сюди. Наше хазяйство, помимо великої рогатої худоби, да? Хельга.
Зручно сидишь, на колесиках будет передвигаться.
Да, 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 я сразу звернула увагу на те, що на колесах. Тобто можна перемістити без проблем, не треба підіймати, переносити. Що, що, Льош?
Кажу, їх і не підіймеш.
Ну да, їх і не піднімеш так. Що це не значить, що вони будуть стояти на одному місці.
Натягивай? Да, это. Ось еще эпизод, понял?
Это, наверное, на боковушку, на боковушку, на на датчик.
На... Ну хай тут потом напишу.
<laughs> Теді, Теді. Тепер Хельга його не оставляє в покої.
Это еще не вечер.
Ну да.
Максим Батькович Володимирович приїхав.
Приїхав?
Я вот это сейчас не пойму.
О,
Зачем вот тут?
Кого?
Внизу фиксировать еще.
Добрі люди.
ми до тебе взагалі не можемо дозвонитися сьогодні. Можеш балакати тільки на українській. Ну, то ж завжди на українській мові можеш балакати.
Зробіть кави хто-небудь.
Ага, зараз зроблю.
А там нема?
Де?
Наверху. Наверху нема?
Не знаю, я тільки.
Есть.
Ну сходи, Макс, зроби.
Я ж думаю, Петровська стану поп'ю кофе.
Зайди, зроби нам зроби.
А там що?
Нема світу ніде. Ні связі, ні світу, нема нічого взагалі.
Серйозно, у нас есть.
Я, я виїхав, утром з Петровська виїхав. Тільки виїжджаю, пропало, ні, ні связі, нічого немає.
Ну, то ми тобі дозвонитися півдня не можемо.
Сходи, зроби.
А ти заправився нормально?
Да. Сейчас. Дорога, конечно, Сергей Иванович.
Да, там мені казали, я Сережу так сразу і сказала, що там жесть.
На Протопоповку це дорога автострада називається.
Да, да. Мені казали, що до
А, да?
Да, там вообще за Петровськ виїжджаєш і все, і
Петровська там страшне. Мені теж казали, що там ужас. Бач, яку красоту збираємо.
тепер треба вирощувати, щоб, щоб ваги твої.
Это не красота, я не знаю.
Що?
Ну, сварщики от бога варили. Ну, как мы, наверное, с тобой.
Погано, да, чи що? А, ну, значить, не будемо рекомендувати.
Ну, не знаю, что посмотрим, смотри, по высоте даже.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не то.
А, вже не рівно, да? Ну.
Не, ну, может, Леха еще не затянул.
Кого?
Не, оно ж може сейчас сыграє стенка на туда-сюда.
Правильно, может, ты понял. Тут ще... Или ты затянул, Лех, да?
Макс, а ну, скажи,
А, тут затянуто. Может, сейчас...
Поможи, Макс, Льохі.
ты скажи, нахера оце внизу фиксировать еще?
А, ні, чи що таке?
Кого?
Ну вот.
Їх чотири таких чи один?
Четыре.
А, підожди, ну правильно. Це ж ти ось зажимаєш до стінки.
А это сейчас
Ну, ну це...
А це фіксатор.
надо выравнивать, наверное, да? Надо
Це...
Ні, це ж я сквозний йде, получается.
было сперва выровнять и...
Правильно, а цей в одну сторону упирається.
Господи, що тебе?
Цей.
Все?
Лех, тут надо это, чуть-чуть руки сюда.
Куда?
Э, вы...
Не, надо отпустить Лёха.
Ага. Я ще не затягую.
Отпустить, да. А, ну. Вот оно, Маш. А, ну затягивай, да?
Не, надо отпускаю.
Я отпущена.
Чуть-чуть сюда.
Ну, а ну сюда так.
Ну,
Так а що це таке?
Пока так не затянуто.
вона ще не затягнута.
Ні, це не воно.
Да не, Макс, это затянуто полностью.
Ну, я
Ну правильно.
А это еще ж не затянуто.
Я вообще не затягнута, вона клепе.
Ну, у нас только ставим только. Теперь надо подровнять с этим и затянуть.
Чуть-чуть, Лёх. А ну дай ключ. Надо чуть-чуть его.
Вверх. Вот так, о. Вот так, Макс. Стой, стой.
Все?
Не, не, стой, чуть переборщив.
Теді.
А ну,
Тедюшка.
Не, нормально.
та трошки нажми вниз. А ну, попусти.
Теді. Тебе спасти? Да, да, да.
Все, все так. Ну воно ще, Льох, зараз воно тут стоїть. Зараз його перевезеш, воно по-другому стане.
Ну да, я понял.
Так а він тут.
Ти...
А, ні, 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 ні.
Ну, хер, немає інструкції, понял.
Так а що нам хоч би картинку прислали.
Вон, разні веса нарисовані і все.
Слышал?
По-любому.
Можеш подивитися, я дивився, ні черта там немає.
Ни чертежа, ничего.
Вот сварщик как мы.
Та ми нормальні сварщики.
Ага, ви лучше.
Ми можемо приварити так, що воно відпаде сразу, а може і не відпаде.
А может на всю жизнь, да?
Ну, я дома даже велосипедную эту раму заварив, їздив такой.
Їздить, да?
М.
Сереж, иди сюда.
Да.
Так сам варив, ёп. Так заварив, що і не спалив, і заварив. Ну, оказывается, варить еще чуть-чуть умею.
У нас были.
Так а датчики де?
Да они Алексея ждут.
Тихо. Я просто на приближении вообще на камеру.
Они Алексея ждут. На- Напали на Леху, аж сюда догнали. Макс, вот дальше. Видишь?
Льох, що тебе всі нападають? І гуси теж, чи що?
Да, гнали оба, самое главное.
А это будем
Ой, блін.
Що один ганявся, а то вдвоем.
датчик вот внизу. И провод вот так выключаем, и надо
Щось не то, Льош.
Що собаки, що гуси, всі нападають.
подключать. Это
Гуси ще не трогають поки.
вот сюда, на, на бок прикручивать.
Не надо їх переключати на бок.
Все.
Ну потому що зараз вони тут будуть висіти, зараз малыш вийде рогами і...
Так не, ну мы сейчас так двинем.
Ні, так ну, правильно, ти заганяєш малыша, то...
Ну,
Я б сюди не ставив ще.
ну, а так будет оно, Максим, будет валя.
Потому що...
Ну, вот сделано что
З краю дуже опасно, я теж согласна.
Или ось сюди треба якийсь лист ставити.
Опа. Ага.
Лист металла прикрутить.
Того, що вони ходять чи зачеплять.
Так а на что ты? Мы ж по прямой, Макс, загнали, выгнали, не будет.
Він зараз оттуда заходить.
Ну.
А може краще нижче сюди ставить, ні?
Ух ты. Ну как, если оно зроблено?
От сюди. А.
Ну как, вот так вот прикручиваем и все, а что? Туда загнал и все.
Ну ладно.
Рогом оно все равно будет он по прямой, Макс.
Ну, ладно, подивимось.
И все.
Пішов я копати. Усі будуть копати?
Да.
Кроме мене. Сереж.
Тут, конечно, щось не, не
Значит, надо пропускать. Вот это.
Или оцю.
Или эту сюда поднимать, да.
Да.
Це наш Теді, він у нас в місті з нами живе, ну і, понятно, і тут.
А ну. Так це надо городську попускати, получается.
Їздить з нами туди-сюди.
Городской.
Да, городський. Городской.
Блядь, придумав же ж хтось тут головки з пазами цими довбаними.
Так возьми головку.
Так вона теж може не влізти, вона тонка.
Так, как, ну все сделано, возьми, попробуй.
А тут нема.
Не помню.
Ну, то скажи, скорее всего, що.
Хуй я знаю.
Ровно чи ні?
Да,
А цей почав по вирізати щось.
Не дуже, да?
да не, ну я ж надо выставлять.
Знімав.
А, ще регулюєш ти, да?
Да, тут же ж воно болтами регулирует.
М.
Поїхав на розклад.
Сейчас он поможет. Нет, это ж по детскому, ты видишь как. Кого-то сравнивают, почему я говорю, кого-то.
Вот тут. Так що то. Ну, конечно, така глухомань, Сереж.
Допоможіть там, щоб зверху було рівненько, а Льошка ре- этот, е, регулює.
Сейчас. Макс, давай. Выставим.
Вообще-то кадр нельзя сигареты брать.
А.
Кадр.
Да, кадр. Вот так вот.
Не-не-не, а ну.
Ну вот, рівно. Так.
Нет, не рівно, отпусти, отпусти.
И ту сторону.
Да, да.
Надо выкручивать.
Сереж.
А ну.
Эдик, коси, коси, коси.
<laughs> Я взагалі не можу. Тут його Хельга так достає, що він уже проситься туди на ступеньки.
Выше занимается?
Да, выше поднимаем. А он уходит, ну, в сторону уходит туда. Это,
Блін, клас, вообще. Сереж, я, це ж ти сам вибирав, да?
Я не.
Сам вибирав?
В интернете конечно. О, подним отсюда, так. Сюда воно на сторону пішло.
Надо ж його это. Ти ж бачиш, та сторона так же сама стала. Надо його.
Сейчас я более-менее.
Надо цю сторону сюди просто подати.
Это
А я поки роздивлюсь, як воно встановить.
Ну, дивись, я вже начну.
вот так, наверное.
Ні, не так. А може і так.
Ну,
Ну да, отак воно становиться. Отак.
где
Тільки це, походу.
надо выкручивать.
Та ні, це не викручувати, треба буде з тої сторони його викручувати, скоріше всього.
А що, воно вішається на це, да?
Сереж, як будуть, будуть іти корови, <clears throat> не забудь е, вівцю з, е, з дітьми загнати.
Ось як вона становиться, бачиш?
Ага, яка година?
Це ми прикручуємо датчик, який буде показувати вагу
Так а зачем старе тоді? Ну,
ось
чи може собі щось ще становиться?
нашої худоби.
Тянуться.
Вже потім, через деякий час, коли ми будемо вже, е, до нас приїдуть забирати бичків, весь цей процес я буду вам показувати. Кому цікаво, будь ласка, поставте вподобайки та підпишіться на наш канал. І буде добре, якщо ви е, нажмете на колокольчик і вам буде показувати, оповіщати вас, коли ми будемо додавати нове відео. Десь через місяць вже ми будемо продавати наших биків.
Затянуть надо.
І для того, щоб все було вірно, ми вирішили придбати ось такі ваги. Бо зазвичай, якщо ви знаєте, міряють по, є спеціальна таблиця, биків виміряють, але це завжди невірна вага.
Знаешь, что мне нравится? Что всегда лишнее есть.
Сейчас, подожди, не хватит уже.
А?
Якийсь відсоток віднімається від копита, шлунок.
Сейчас вставляется две штуки. Только зачем?
На, на даний час це три відсотки віднімається від ваги.
А, Лёва.
Це ми прикріплюємо, щоб було зручно транспортувати ці ваги.
Раз. Коли колесо відкидаєш, піднімаєш на втору дирку, переїхав, поставив і все.
Ну. А.
Там все, Сереж? Все? Ну, в принципі, ось це і все. Ось ваги всі зібрані, ви бачите, як вони виглядають.
Закручуй сюди. Передній. Ось передній Один, два і все. Да.
І потім вже в наступному відео я буду показувати ці ваги в роботі.